Я зрозумів, що я забув одне. Не. Да, знову відео за день. Друге відео за день про покемонів. У мене просто появилась одна важлива ціль. Добути ТМ на світло. Воно буде мені корисно. ТМ буде корисно. Так. Ось я тут ТМ. Просто так цікавенько було. Ти. Так, ти. Перфект. Мої покемони вже відновлені, при чому можна відправляти перфекта через його ефективність. Але це удють якийсь міцний. Хе. Скільки ХП винесло? 8 штучок. Так. Треба поки винести його. Так. Так. Положення покемонів це дуже ласкавість. Запам'ятайте. Так. Хек, так. Землетрус. Хопа. Треба все-таки взяти Бульбозавра. Я забув це зробити, поміняти. Парфес мене апгрейднувся. Так. Що таке було? Так, я не зрозумів. А. Так, я не знаю, що це було. Це якийсь, здається, звуковий удар був. Я переможу. Треба десь таких 4 царапини зробити. Ой, 3 царапини треба зробити, щоб перемогти. Але, здається, точніше буде 2. Або більше треба. Це всього то факт, що він робить так, що його був йому важко було винести ХП, укріпляє себе Онікс. Дарма нарвався на битву, але дивлюся на битву, я переможу через преимущество к атакам та рівні. Я просто маю піти з ДМ, тому що без ДМ цієї буде нереально все проходити. Так, блін, треба тоді. Якось не хочу нарватися на битву. Ну, коротше, на битву нарвався. Капець.
Ну, ман. Опять ця атака. Ти. Надіюсь. Саме головне, що Гроблін замінив покемона на того, на слабкого. На сильного, на слабкого може. Це ну, давай винеси і я переміг. Ти. Тепер Парферца поміняю. Тепер робимо назад Фарферца. Це мандер стартовика можна побачити у битвах. Хе, не знав. Три удар, один удар не хватило. Я переміг Парферца. Ой, таки переміг це Мандера. А ви знали, що таке може бути? Я не знав. Бедріл. Перша битва з Бедрілом. Які вони удари? Бедріл таке саме може робити, як Парфет? Я не знав. Хопа, хопа. Три. О, ні, ні, ні. Парфет, давай. Yes! І це один. Yes, переміг! Виходить після Бедрила по логіки може піти Баттерфрі. Біжим. Знову Бедрил. Попробую його поцарапати. Хе. Понятненько. Опять яка битва важка. Продовжую тепер назад. Буває так, трек, іду назад. Іду назад. Мушу ось іти назад. Через один так. Іду назад, іду назад, я. Тандем. Так. Я переможу, я переможу. Так. Може попробую велосипед, може так буде скоріше. Трошки туди забіг. Цікаво, чи туди можна йти? А ні.
Готовенько. Щось, звичайно. Битва. Ця битва буває це, коли я уник один раз. В принципі, мені думаю, не кумиса прокачати Парферца. В фінальній битві він буде дуже корисним. <coughs> Вибачайте. Так. Так. Перемога, перемога. Yes, yes, yes. Знову. Блін, отруйний клинок. А, ні, отруйне жало. По факту Парферц тепер самий корисний член моєї команди, але тепер треба його замінити. Або попробувати до кінця. Вроді би удар він зможе нанести. <laughs> Три сильних удара — це плюс сила. Це сила. Такий. Блін. Капець. Не хочу битися. Я так багато битв на відео нажав. Так, мені треба піти Парферца полікувати. Так. Так. А тепер треба повернутись у метро Діглитів. Мені муситься повернутися той факт, що в мене раніше не було, в мене просто там розрубання не було. Чому мені раз муситься заходити у метро Діглитів? У мене поки я буду проходити, я це покемонів прокачаю. Муситься це проходити. Хе-хе. Так, за моїм рахунком. Тільки мені тут треба це перемогти. Одна і це битва. І 34 рівень. Бульбозавра. Винозавра. Винозавр, я скажу, унікальний. Да. Іноді я називаю його бульбозавр спеціально.
Динозавр зараз. Та це легка битва. Цікавенько. Ми хоч би залишилось ударів десь таких. Ми зараз. У мене за діготів зараз я потрачу всі свої удари. Царапання. А їх у мене вже скоро не стане. І це. Я хочу Абру забрати, додати собі у команду. Ой, містера Майма. Так. Я виходжу. Так, забираю Т. Це ТМД треба забирати. О, учений. У нього можна забрати ТМ. ТМ отримана. Тепер мій бульбозавр може зробити. Ось так. Можна зробити. Тепер можна. Тепер темна печера безпечна. А мені треба піти в покіцентр. За Аброю. У мене від значка. Так, іду внизу. А тепер можна. Хе. Іду, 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 іду. О, тут є, хоч би цікаво, що ТМ така. Забирай ТМ. Або якийсь предмет. Угу. Покемонів. А зараз буду отримувати містера Майма. Вроді би можна його отримати десь тут. Так, забіжаю. І треба забігати бігати на Абру. Не туди. Ось сюди. Так, а так, ось так. Так. Абра команду. А тепер настав час. Зірковий час містеру Майму. Абра мені так не потрібна. Цьому Кадабра, Алаказам. Алаказам тільки через обмін можна отримати. А містер Майм корисний. Дається, вроді би. Дається, треба. Так, іду назад. Треба піти, зайти у цей самий будинок, ось той самий будинок.
Так, дивіться. Так, що тут так? Капець, який рандомайзер. Я так мені не вдалося обміняти Абру. Я за прикол піду і згадаю ось таку локацію. Дерева швидко ростять. Так, я деякі речі не зрозумів. Я тільки короткий тунель знайшов до Канто. Де його тебе задовбали. Так. Його тепер не задовбали, зато вони маленьку прокачку дають на Венозавра. Тарам, тарам, тарам. Я всіх переможу. Їх хоч і легко. За це відео я багато чого дізнався. Наприклад, Бедріл може атакувати насправді так само, як Парферц і Спіроу. Корот, як можна потрапити у Канто. І я продовжу у наступному відео проходити ПЦРу і всім пока, пока, до наступного відео.